Вітання, друзі! Ласкаво прошу на канал добрих та корисних порад. І в сьогоднішній передачі ми поговоримо про те, як заощаджувати на опаленні газом, використовуючи електроенергію. Отже, ми поговоримо про електрокилимок. Ну, трохи страшно звучить його назва, це електрокилимок, так як електростілець. <laughs> Але хочу вас це запевнити, що нічого тут страшного немає. Я користуюся від дві тисячі десятого року і не було ніяких проблем. Отже, що таке електрокилимок? Якщо подивимося добре, то бачимо, що тут проведена спіраль, яка обігріває, вона зашита у пластик і в тканину. Ну, зазвичай, щоб застрахувати себе, я ще беру такий килимок. Зараз я покажу, як я це застеляю. І включаю перед сном. Ліжко нагрівається, потім ви можете його відключити або просто тримати на якомусь нижчому положенні. Отже, як воно виглядає? Хочу сказати, що я не роблю ніяку рекламу жодній фірмі, я просто ділюся своїм досвідом. А те, що тут є назва, назва на китайській мові ви так не, не знайдете, якщо би й шукали. Просто треба питати в наших магазинах. Називається Electric Blanket, якщо англійською, або електрокилимок, електроодіяло. На свій подив я знайшов е, такий килимок навіть у нас. Це переважно турки виробляють. Отже, як ним користуватися? Для цього треба ось перше положення. В середньому це тягне тридцять п'ять ват. Це так як лампочка економка. Або сімдесят ват, так як лампочка жарівка, скажімо. І, і все. Все, що, що треба від нас. Тобто, чому я це розказую? Тому що от коли треба економити газ, то можна застудитися, так? Але у вас вже ліжко тепле, і тому на цьому можна досить зекономити. А коли ви, скажімо, вранці холодно у вас, то можете включити собі УФО на хвилинку, вистрибнути з ліжка, одітися і все. Ну, хтось може з цього сміятися, але зараз таке життя, що після того, як е, навіть в економному режимі треба заплатити за газ, за будинок більше тисячі гривень, то такі речі стають дуже в пригоді. Сподіваюся, моя інформація буде для вас корисною. Подивіться, дивіться інші передачі. Зокрема, в попередній передачі я розказував, як е, фіксувати свої тарифи на газ, на світло і не дати нам обдурити. А в майбутній передачі я е, зроблю е, огляд індукційної плити, в якій при температурі навіть вісімсот, не температурі, а при потужності вісімсот ват, тисячу ви можете виконувати, смажити, варити і добряче на цьому заощаджувати. Тоді бажаю вам тепла, багато грошей і залишайтеся з моїм каналом, підписуйтеся, ставте вподобаннячка, тому що це завжди приємно бачити, що комусь інформація стала дійсно потрібною і, і корисною.